Івано-франківські навчальні заклади готуються до літніх канікул. Проте цього року їм не вистачає коштів на повноцінний відпочинок та оздоровлення дітей влітку. За попередніми підрахунками освітян, сума становить близько півмільйона гривень. В першу чергу на безоплатний відпочинок претендують діти пільгових категорій, учасників АТО та переселенців.
Держава фінансує вісім гривень за обід. Якщо, наприклад, школа вирішує, що обід буде коштувати дорожче, то для цих дітей пільгових категорій вони вишуковують кошти спонсорів, можливо, благодійних організацій навчальних закладів, але для того, щоб ці діти не, щоб батьки їхні не оплачували.
Традиційно шкільні канікули розпочинаються активним відпочинком у літніх таборах. В цей час діти відновлюють сили та енергію після навчального року. Аби всі мали можливість потрапити в пришкільні табори, міська влада має намір дофінансувати оздоровчу програму за умови відповідного клопотання освітян.
Якщо джерелами фінансування літнього оздоровлення в минулому році, крім міського бюджету, це були кошти, і кошти дуже великі, великій сумі, два мільйони гривень, навіть більше з фонду соціального страхування, то в цьому році фонд соціального страхування таких коштів не виділяє.
Між тим, чиновники пропонують активно долучатися до міжнародних програм дитячого відпочинку. Готовність прийняти івано-франківських дітей вже висловили європейські міста-побратими.
Там проект Європейського Союзу цього року, минулого року і цього року передбачає оздоровлення тридцять дітей в літній школі протягом двадцяти днів у місті Івано-Франківську. Є відповідні фінансування. Тому от сюди треба також додати і пункт оздоровлення дітей через літню школу проекту Європейського Союзу.
тридцять п'ять наших навчальних закладів, але це всіх разом, і дошкільнята теж, мають партнерів за кордоном. І багато хто з них по можливості використовує це партнерство для того, щоб в літній період можна було організувати відпочинок дітей і за кордоном. Змістовний відпочинок, який не просто лежати на пляжі, так, і дивитися на турецьке сонечко, але і бачити Європу.
Щороку близько сотні навчальних закладів міста проводять літні табори, зазначають в міському управлінні освіти. Двотижневий відпочинок для школярів розпочнеться в червні. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.